У музеї історії Надвірнянщини презентували виставку світлин карпатських пралісів. В експозиції лісова рослинність, яка збереглась у непорушеному стані на території природного заповідника Горгани.
Вона є недоторкана, оскільки природний заповідник Горгани заборонений для туризму, а на цих світлинах ви можете побачити ту красоту, яку ми оберігаємо. Ці світлини зроблені у межах українсько-німецького проекту про підтримка природоохоронних територій в Україні. І ми хотіли показати оту всю глибину, всю ту велич, яку ми зберігаємо.
У дві тисячі сімнадцятому році частина території заповідника увійшла до світової природної спадщини ЮНЕСКО як один з масивів букових пралісів Карпат. Знаходиться єдиний в Україні природоохоронний об'єкт на території Пасічнянської і Поляницької громад та доступний лише для наукових досліджень і екологічного моніторингу.
Не всюди так пересічний мешканець нашого краю чи гість краю може потрапити, але от те, що не можна побачити безпосередньо в там заповіднику, можемо побачити тут в нас в музеї. Ну і до слова, ми з природним заповідником співпрацюємо вже протягом декількох років. Це не перша виставка їх в нашому музеї. Досить велику виставку вони мали влітку дві тисячі двадцять другого року в нас, і ми дякуємо їм за цю співпрацю, за можливість згадати про таку важливу історію України, події як сімдесятиліття членства України в ЮНЕСКО, і надіємося на подальшу співпрацю.
Фотороботи фіксують унікальні гірські праліси. На території заповідника росте понад тисячу сімсот видів рослин та грибів, сорок два з яких занесені до Червоної книги України. Та проживає майже тисячу триста видів тварин, з них п'ятдесят п'ять червонокнижних.
Всі ці фотографії гарні, бо тому що в горах поганої фотографії нема, бо гори наші – то є краса наша. Тут цікаві фотографії, і деякі отакі стежки і пізнаю, може навіть і по тій стежці я йшов колись, залежить, де то знято. Ну, я хочу сказати, що я по горганах ходив дуже багато тут. Ходив я, зокрема, ходив на Березовачку пару разів.
Оглянути фотовиставку може кожен охочий. У музеї історії Надвірнянщини вона працюватиме до кінця вересня. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».